Доброго дня, колеги та громадяни Києва. От, значить, ПРАТ АК «Київводоканал». Якщо ви хочете підписати акти технічного приймання побудованих водопровідних мереж, вводів водопроводу, реконструкції водопровідних вузлів, камер та колодязів, існує перелік документів, необхідний для оформлення виконавчої документації. Такий от перелік документів на 40 позицій. От, затверджено головним інженером ПРАТ АК «Київводоканал» 23.11.2017 АВ Ковалишин. І знизу стоїть підпис: начальник управління технічного нагляду та контролю за виконанням технічних умов АВ Устінов, начальник відділу контролю за виконанням технічних умов ОГ Жиліна. От зараз я вам цих 40 позицій прочитаю, щоб ми всі знали, як це потрібно підписувати акти технічного приймання побудованих водопровідних мереж. Вот. Значить, перелік документів, необхідні для оформлення виконавчої документації. Перше. Лист щодо прийняття в експлуатацію водопровідних мереж. Друге. Копія договору на обслуговування новозбудованих систем водопостачання із спеціалізованою організацією або гарантійний лист від будівельної організації замовника, що новозбудовані системи водопостачання будуть обслуговуватись власними силами за умови наявності відповідних дозвільних документів та наявності в штатному розписі фахівців відповідно інженерно-технічного рівня підготовки. Третє. Копія технічних умов на водопостачання об'єкту. Четверте. Гарантійний лист від будівельної організації про усунення пошкоджень, пов'язаних з якістю виконання робіт та застосованих матеріалів. П'яте. Копія довідки інженерно-транспортної інфраструктури міста про внесення виконавчих знімань КГЗ до єдиної цифрової топографічної основи міста Києва.
Шосте. Копія ліцензії на право виконання з будівництва водопровідних мереж. Сьоме. Довідка від РД про готовність об'єкту багатоквартирного житлового будинку в дужках до запуску водопостачання. Восьме. Акт технічного приймання водопроводу. Дев'яте. Акт вхідного контролю труб з полімерних матеріалів. Десяте. Всього їх 40. Зараз тільки десяте. <clears throat> Заявка графік на відключення водопровідних мереж для приєднання новозбудованих мереж з підтвердженням оплати. Десяте. Протокол дослідження питної води в дужках ДУ Київський МЛЦ МОЗу. 12. Акт перевірки та випробування пожежних гідрантів. 13. Акт на виконання робіт по влаштуванню регулятора тиску води. Так, 14. Акти на закриття прихованих робіт в дужках розробка траншеї, улаштування колодязів та камер, улаштування трубопроводу, зворотня засипка та інше. 15. Акт на забутування штольні в дужках при виконанні робіт на проїжджій частині, підписаний представником ШЕУ. 16. Акт приймання робіт по захисту герметизації від проникнення газу в підвали і технічне підпілля в місцях вводів інженерних комунікацій. 16. Акт попереднього гідравлічного випробування трубопроводу на міцність та герметичність. 17. 18. Акт остаточного гідравлічного випробування трубопроводу. 19. Акт проведення дезінфекції трубопроводів споруд водопостачання господарського побутового призначення. 20. Акт на промивку водопровідної мережі з підтвердженням оплати. Це тільки 20, а всього 40. 21. Акт захисту сталевих труб. 22. Акт приймання протекторів та електрозахисту сталевих труб. Так, 23. Акт приймання внутрішньої та зовнішньої ізоляції сталевих труб. 24. Довідка про ущільнення ґрунту при виконанні робіт на проїжджій частині. Підписана представником ШЕУ. 25. Акт на ліквідацію перекладених мереж, тампонаж, демонтаж. 26. Акт прийому передачі демонтованого обладнання та будівельних конструкцій.
27. Акт внутрішнього огляду трубопроводів діаметром більше 900 мм. 28. Копія сертифікатів паспортів на труби. 29. Копія сертифікатів паспортів на арматуру. 30. Копія паспортів на залізобетонні конструкції, товарний бетон. 30 тільки. А ще 40, ще 10 пунктів. 31. Копія паспорту на люки та інше. 32. Копія сертифікату технічного випробування зварювального обладнання. 33. Копія посвідчення зварювальника, в тому числі поліетиленових труб. 34. Виконавчий генплан суцільний з нанесенням контрольно-геодезичної зйомки довжини діаметра відмітки. 35. Виконавчий профіль суцільний з нанесенням контрольно-геодезичної зйомки довжини діаметра відмітки. 36. Деталювання камер та залізобетонних колодязів. 37. Специфікація на використані матеріали. 38. Відомість колодязів. 39. Матеріали фотофіксації водопровідних камер та колодязів. 40. Технологічна карта горизонтально направленого буріння. Ось. 40 позицій. Для того потрібно на ці всі документи, щоб підписати акти на технічне приймання побудованих водопровідних мереж. Ну, так от, така затверджена форма, і треба дотримуватись. Все, прийнято.